Що таке дві тисячі? Це дебюти. Певні відпрацьовані гамбіти. Тактики побільше, і тоді все буде круто. Будуть всі суперники побиті. Тактики побільше, і тоді все буде круто. Будуть всі суперники побиті. Ось поради дав вам гуру. І ви, звісно, покращите гру. Але більшість оберуть лінь, і ваш рейтинг буде як тінь. Що таке дві тисячі триста? Це поради. Вірна філософія потрібна. Треба знати певні мотивуючі обряди, і за дошкою будеш грати гідно. Треба знати певні мотивуючі обряди, і за дошкою будеш грати гідно. Ось поради дав вам гуру, і ви, звісно, покращите гру. Але більшість оберуть лінь, і ваш рейтинг буде як тінь. Дві п'ятсот набрати дуже хочеш. Всі лайфхаки тренера засвоїв, але в бліц багато і по дню, і навіть вночі. Граєш, що ж ти телепень накоїв. Але в бліц багато і по дню, і навіть вночі. Граєш, що ж ти телепень накоїв. Ось поради дав вам гуру, і ви, звісно, покращите гру, але більшість оберуть лінь, і ваш рейтинг буде як тінь. Ми відкриємо вам шлях перемог, зменшимо кількість ваших тривог. Скільки буде ШУП працювати, учні будуть прогресувати.